Люди як море, і нас теж іноді штормить. І шторм цей виражається в тривозі, в страхові, в стресі. І виникає питання, а як ми можемо собі допомогти? І перше, що ми можемо зробити, це звернутися до ресурсів власного тіла. У нас є така проста і базова функція, як дихання. І саме використовуючи дихальні техніки, ми можемо почати справлятися зі стресом та тривогою. Всім привіт! Мене звати Юлія Корой, я психолог, ароматерапевт міжнародної гуманітарної організації «INTERSOS». І сьогодні я вас познайомлю з однією із дихальних технік, яка допоможе вам справлятися зі стресом. Участь у диханні у нас бере лише права рука. Ми розміщуємо вказівний і середній палець в області між бровами. Праву ніздрю ми накриваємо великим пальцем, тим самим перекриваючи кисень. Через ліву ноздрю ми вдихаємо повітря, рахуючи до 5, і закриваємо безім'янним пальцем ліву ніздрю. Потім відкриваємо праву ніздрю, протягом 5 секунд ми випускаємо повітря. І знову через праву ноздрю ми вдихаємо повітря протягом 5 секунд, закриваємо ноздрю і відкриваємо ліву ноздрю. Видихаємо повітря протягом 5 секунд і знову вдихаємо. І так цикл повторюємо протягом 5-10 раз. Дана техніка допоможе вам справитися зі стресом, розслабитися, наповнити свій мозок киснем і повернутися в тіло в момент тут і зараз. А також вона відмінно допомагає справлятися з болем у голові. А з вами була Юлія Корой, психолог і ароматерапевт Міжнародної гуманітарної організації «INTERSOS».